В такі складні часи живемо, що фінал війни може визначити вухо Трампа. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні понеділок, 29 липня. Сьогодні про те, як вухо Трампа визначає майбутнє світу, а дрібні випадковості призводять до вселенських катастроф, точно як ефект метелика. Нагадую про вподобайку перед тим, підписатись на «Є питання» і задонатити на 12-й загін спецпризначення, якому ми допомагаємо збирати на дрони, якими вони працюють на Харківщині і Запоріжжі, або придбати якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми також передаємо їм. Дякую усім, хто донатить і купує. Отже, Трамп і його вухо. Воно стало наріжним каменем американської політики за останні 2 тижні. Весь минулий тиждень команда Трампа і ціле ФБР публічно сперечались про те, кулею Трампа поранило чи ні. Директор ФБР посеред тижня натякнув, що ні. В п'ятницю, майже через 2 тижні після замаху на Дональда Трампа, ФБР нарешті офіційно погодилось і підтвердило, що саме куля влучила йому у вухо. Або ціла, або роздроблена на дрібні шматки, і що ця куля була випущена з гвинтівки вбитого снайперами стрілка. Весь минулий тиждень у Трампа бились саме за те, щоб ФБР це визнало публічно. Поки ФБР не зробило цієї короткої заяви в п'ятницю, вухо 45-го президента США обросло підозрами і конспірологією. Від того, що замах взагалі був постановкою, до того, що, падаючи на сцені, Трамп просто подряпав вуха уламками чогось, і ніяка це була не куля, а відповідно ніякий Трамп не божий обранець. Тому обом сторонам, тим, хто за Трампа і тим, хто проти, важливо довести своє. Двома днями раніше сам директор ФБР Крістофер Рей відпустив на слуханнях в Конгресі репліку, якою поставив під сумнів, була це куля чи щось інше. Це шалено обурило республіканців і команду Трампа, і Трампа особисто. В історію втрутився колишній лікар Білого дому Ронні Джексон, який зараз представляє Техас у Конгресі. Джексон не є лікарем Трампа, але він запостив в соцмережах цілий документ під назвою «Меморандум для занепокоєних громадян Сполучених Штатів», в якому заявляв, що директор ФБР помиляється, і куля, і тільки куля, і ніщо інше влучило у вухо Трампа. Цими ж вихідними Трамп вперше з'явився на публіці без пов'язки на вусі. Його вухо виглядало настільки нездорово здоровим, що це теж викликало нову хвилю підозр. Фотографи різних видань зробили фото Трампа в профілі, і на них його вухо виглядає таким, наче нічого і не було 2 тижні тому, як ось на цих суботніх фото Associated Press, де вухо екс-президента США без пов'язки, без пластеру і, здається, навіть без шрамів і абсолютно ціле. Але ФБР продовжує розплутувати цю історію і в цій частині теж. Трампа збирались викликати на допит особисто. Тим часом американські ЗМІ оприлюднюють нові деталі того, що відбувалось на мітингу і як таке було взагалі можливо. І це теж історія повна епічних деталей про те, як випадкові обставини, помножені на те, що хтось не виконав свою роботу як слід, визначає хід історії і чужі життя, бо одна людина на мітингу таки загинула.
Але заднім числом завжди багато що здається епічним і очевидним. Отже, з'ясувалось, наприклад, за півтори години до того, як Трамп вийшов на сцену, один з контрснайперів, які працювали серед тих, хто забезпечував на мітингу безпеку, тобто один з силовиків, які мають вишукувати снайперів на ось таких велелюдних заходах, майже впритул бачив стрілка і попередив інших контрснайперів про те, що є підстави очікувати на небезпеку. Як описує New York Times, було це так. У одного з контрснайперів закінчилась зміна. О 4:19 він написав колегам в чат, що пішов додому і вийшов на вулицю. На точці, а це був один зі складів на території, де проходив мітинг, залишилось двоє інших контрснайперів. Зовні офіцер помітив молодого чоловіка з довгим волоссям, який сидів біля столику для пікніків біля складу. О 4:26 офіцер написав колегам, що бачить чувака і що цей чувак бачив, як він, контрснайпер, виходив зі зброєю і сідав в машину. А отже, чувак, ймовірно, знає, що контрснайпери працюють з цієї точки. Пізніше контрснайпер, який надіслав ці повідомлення, підтвердив журналістам, що хлопець, якого він бачив, це і був стрілок Томас Крукс. Ще один контрснайпер навіть зробив фото хлопця. О 5:38 ввечері фотографії закинули у груповий чат і повідомлення, що навколо будівлі, в якій знаходяться контрснайпери, блукає хлопець. Я бачив, як він з далекоміром дивився у бік сцени. Якщо хочете, повідомте снайперів секретної служби, щоб стежили за ним. Я втратив його з поля зору. Таким було повідомлення. Вб'ють Крукса через півгодини після цього повідомлення о 6:11 на даху складу сусіднього з тим, де перебували контрснайпери. Його застрелить секретна служба. Директорка секретної служби США Кімберлі Чітл пішла у відставку минулого тижня, коли агентство почали перевіряти через те, що служба не змогла запобігти замаху. Публічно вона взяла на себе відповідальність за помилку в безпеці, як вона сказала. Помилок, ймовірно, було не одна. Саме той дах, де засів Крукс, секретна служба не взяла під охорону, і на слуханнях в Конгресі директорка служби сказала, що не знає, чия була відповідальність той дах. Крім того, з'ясувалось, що Крукс оглядав місце проведення мітингу за день до того, як це зробила секретна служба. Причому Крукс використовував для обстеження поля дрон, а секретна служба – ні. Також стрілок не привернув нічию увагу, поки готувався до нападу. Вже з'ясувалося, що Крукс купив гвинтівку АР-15, яку приніс на мітинг у батька в жовтні. Батько придбав її легально 10 років тому. Крукс замовляв додому поштою добрива і радіопристрої, з яких зробив саморобні бомби. Дві з них знайшли в його машині після стрілянини, ще одну вдома. Крукс шукав в інтернеті інформацію про відомих людей, включаючи директора ФБР, генпрокурора, президента і про самого Трампа. Також шукав інформацію чомусь про клінічну депресію. А готуючись до замаху, гуглив, з якої відстані Лі Харві Освальд вбив Джона Кеннеді. 3 липня у Трампа оголосили про мітинг в Батлері через 10 днів, і Крукс, так виглядає, почав готуватись. 6 липня він ввів в Google фразу, на якій відстані був Освальд від Кеннеді. Це було 80 метрів, Крукс обрав дах, від якого до Трампа було 120.
Наступного дня він поїхав до місця мітингу. Це в годині від його дому. Він провів там 20 хвилин і зареєструвався для участі в мітингу. Секретна служба вперше оглянула місце мітингу днем пізніше разом з іншими правоохоронними органами. І секретна служба вирішила виключити з внутрішнього периметру безпеки весь комплекс складів, одну з будівель яких пізніше використав Крукс. Це означало, що в день мітингу Крукс міг підійти до цієї будівлі, не проходячи через пости перевірки. Минулого понеділка директор секретної служби говорила комітету Палати представників, що воно не знає, яке агентство мало контролювати цю будівлю і цей дах, і чия це відповідальність. І після цього наступного дня пішла у відставку. За день до мітингу Крукс сходив на стрільбище і тренувався стріляти зі своєї АР-15. В суботу о 9:30 ранку Крукс купив драбину, поїхав на місце мітингу і пробув там близько години. Після того повернувся в своє місто, купив 50 набоїв, а потім повернувся в Батлер. Приблизно через 15 хвилин підняв свій дрон, і той літав над місцем проведення мітингу 11 хвилин. Потім приземлив дрон і сів за столик для пікніка, де його і помітив контрснайпер. Далі Крукс пішов до машини, залишив безпілотник і тинявся навколо складського комплексу. На відміну від інших відвідувачів, він не намагався пройти, як я вже сказала, через контрольні пункти безпеки, що і привернуло увагу контрснайперів. Один із них сфотографував його о 5:14 вечора. Потім Крукса бачили з далекоміром. Потім в чат скинули його фото о 5:38 і їх передали в секретну службу через командний центр. Один з двох контрснайперів, що лишались на складі, вийшов назовні, намагаючись простежити за хлопцем, поки не прибудуть інші правоохоронці. Однак той зник. Офіцер повернувся на свій пост. Потім до пошуків долучились четверо місцевих поліцейських. О 6 вечора один з них припустив, що хлопець рухається до задньої частини комплексу складських будівель, але хлопець піднявся на будівлю, що була найближчою до сцени. Трамп вийшов на сцену о 6:03. Через 6 хвилин учасники мітингу почали вказувати на когось на даху складу. О 6:11 Крукс випустив перші постріли. Трамп впав на землю, Крукс зробив ще постріли, але снайпери секретної служби, які знаходились на іншій будівлі, відповіли вогнем і вбили його. Офіцери, які піднялись на дах, нарахували 8 гільз. Записи з бодікамер поліцейських кажуть про те, що поліція була збентежена тим, як Круксу вдалося зробити те, що він зробив. Піднявшись на дах, поліцейські говорять між собою, що вони не розуміють, як хлопець міг туди пробратись. Зараз ФБР з'ясовує мотиви Крукса і шукає можливих спільників. Поки що не знайшли ні того, ні іншого, як і того, власне, що саме поранило Трампу вухо, хоч це ФБР і не дуже цікавить, як там стверджують. Але це цікавить багатьох американців і має значення політично. Прихильники і противники Трампа в ЗМІ і на кухнях вже другий тиждень сперечаються про те, чи був Трамп дійсно на волосині від смерті і чи врятував його Бог, чи його команда маніпулює і видає царапину уламком чогось, отримано на сцені, за Боже провидіння. Кілька американських ЗМІ намагались змоделювати, в тому числі за допомогою експертів зі зброї, траєкторію руху кулі.
Повз голову Трампа, і гіпотетично це могла таки бути куля. Кулі, які використовував Крукс, можуть розпадатись на фрагменти після удару об твердий об'єкт. Знайдені їх фрагменти ще досліджують, і теоретично ФБР могла б знайти ДНК Трампа на фрагменті кулі, якщо повезе ФБР, але і це не встановить точно, це фрагмент чи сама куля вразила вухо Трампа. Версія з тим, що Трамп порізався об розбите скло суфлера, не підтвердилась. Американські ЗМІ пишуть, що суфлери були неушкодженими. І для демократів, і для республіканців вухо Трампа – це принципова історія, яку вони використовують по повній. Коли через 2 дні після замаху Трамп з'явився на з'їзді республіканської партії в Мілуокі з пов'язкою на вусі, серед його фанатів понісся новий тренд. Мага-прихильники чіпляли собі на праве вухо такий самий білий прямокутний шматок вати, бинта, пластеру, паперу, будь-чого, щоб показати свою підтримку Трампу. Рейтинг Трампа після замаху зріс на 9 пунктів з 31 до 40%. Але, як показало опитування ABC News Ipsos, опубліковане вчора, за минулий тиждень він знову трохи опустився на тлі зречення Байдена і висування Камали Гарріс. Зараз рейтинг прихильності Трампа становить 36%, а антирейтинг 52%. Одночасно це ж опитування показало, що за тиждень помітно зріс рейтинг Гарріс. 43% опитаних американців кажуть, що вони позитивно ставляться до неї. Це стрибок на цілих 8 пунктів порівняно з попереднім. Антирейтинг її теж впав на 4 пункти. Цікаво, що рейтинг Байдена після його рішення відмовитись від другого терміну теж зріс на цілих 5 пунктів. Але це вже майже історія. Все ще ніхто, крім тарологів, не дасть зараз точного прогнозу, хто сяде в крісло нового президента восени. Тому з вуха Трампа республіканці вижмуть кожну десяту долю рейтингу. Хоч би не звільнили директора ФБР. Трампа образили його слова, що може то і не куля. Екс-президент, коментуючи їх, сказав, що ФБР давно втратило довіру Америки. В підсумку, замах був, і треба констатувати, що чим би Трампа не поранило, врятувала його не сила силенна силовиків і не найкращі у світі спецслужби, так виходить, а врятувала його таки випадковість. Він повернув голову, і куля лише зачепила його вухо. Ну або не випадковість, а таки Бог. Ну і про Бога. В п'ятницю під час передвиборчого виступу перед християнами у Флориді Трамп закликав їх взяти участь в виборах лише цього разу і сказав, що голосувати більше їм не доведеться. Я цитую: «Християни, виходьте і голосуйте. Тільки цього разу вам більше не доведеться цього робити. Ще 4 роки і все буде виправлено, все буде добре. Вам більше не доведеться голосувати, мої прекрасні християни». Ось цей фрагмент в оригіналі.
And again, Christians, get out and vote just this time.
You won't have to do it anymore. 4 more years, you know what? It'll be fixed. It'll be fine. You won't have to vote anymore, my beautiful Christians. I love you, Christians. I'm a Christian. I love you. Get out. You got to get out and vote. In 4 years, you don't have to vote again. We'll have it fixed so good you're not going to have to vote.
Хтось сприйняв це буквально, хтось образно, але в американських політичних і ліберальних колах загалом на ці слова відреагували з жахом, бо це один з головних страхів демократів і їхніх прихильників, що правління Трампа буде відзначено руйнуванням американських інституцій і зрештою призведе до згортання демократії. Дехто з журналістів в Твіттері прямо припускав, що Трамп ніколи не покине Білий дім, якщо його переоберуть цієї осені. Складно уявити собі кінець демократії в країні, яка завжди була прикладом для недодемократії, майже демократії, яка експортувала демократію в країни, які Штати сподівалися витягнути з орбіти Росії та інших авторитарних країн і затягнути в свою демократію. Але штурм Капітолію у Сполучених Штатах теж було неможливо уявити 4 роки тому. Якщо страхи американських демократів щодо демократії справдяться навіть частково, то неважко уявити, що буде з умовним демократичним полюсом в усьому світі в наступних 4 роки. Він скукожиться фактично до Європи, яка протистоятиме переважно авторитарному, так виходить, світу. І між цим усім будемо ми, які йому протистоять вже 3 роки в самому прямому сенсі слова. Тому я й кажу, що вухо Трампа – це яскравий приклад феномена під назвою ефект метелика, коли мініатюрний вплив на систему в одному місці може мати великі і непередбачувані, як Трамп, ефекти в будь-якому іншому місті світу. Зате я легко можу уявити, як криза демократії у США, якщо так станеться, стане приводом для багатьох тут у нас говорити, що не така вже вона ваша демократія і панацея, і подивіться на Америку. Америка теж не демократична і нічого. Ну, як про корупцію казали, а в Штатах вона теж є, на себе подивіться. Але це зараз просто іронія з мого боку. Звичайно, ніхто не буде так казати. Ми будемо, звичайно, будувати демократію в Україні, а потім протягнемо Америці руку допомоги, як зараз вони нам, якщо вигребемо. Це теж була іронія, причому все і одразу. Все на сьогодні у мене. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, задонатити на 12-й загін спецпризначення чи купити щось з нашого мерчу на касті. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую усім, хто дивиться і підтримує і нас, і хлопців. До завтра.